Дві черги одночасно в Україні знову застосовують погодинні відключення електроенергії з шостої по двадцять другу годину. Причина – російська масована атака по енергосистемі, що сталася сімнадцятого листопада. Це вже десятий обстріл з початку року. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові роботи. Протягом доби відбувається імпорт електроенергії із сусідніх держав – Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини та Молдови. Про це повідомляють в НЕК «Укренерго». Під ворожим ударом опинилась і Вінницька область. Росіяни спрямували ракети різного типу. триста сорок населених пунктів були знеструмлені. На сьогодні електропостачання відновили в нашому регіоні. Найбільше пошкоджень зазнало місто Ладижин. Вибиті вікна та потрощені дахи будинків, зруйнована база академічного веслування ДЮСШ. Через обстріл місцевої ТЕС місто залишилося без теплопостачання, тож усі сили наразі спрямовані на те, аби повернути тепло у квартири містян.
Теплозабезпечення цього населеного пункту здійснюється від Ладижинської ТЕС. На сьогоднішній день Ладижинська ТЕС зупинена і теплопостачання міста було зупинено саме від Ладижинської ТЕС, тому за два роки багато було зроблено роботи щодо переведення на альтернативні джерела, диверсифікація систем теплопостачання міста продовжується, побудовані нові блочно-модульні котельні, реконструйовано котельню на мазутному паливі. Вона сьогодні вже має на вечір дати тепло.